Приїхали до нас ось такі кемпінгові фонарі підвісні. Тобто можна підвісити його десь в палатці, наприклад, або на природі на дереві. Також його можна ставити на штатив як прожектор. Це фонарь Powerbank. Заряджається він від Type-C і вихід USB для зарядки любого іншого девайса. Працює він на LED світодіодах. Три режима. Світить офігеть як ярко. Три режима. Тобто кімната 10 квадратних метрів. Освіщає він її, ну, як днем практично. Видно, є ще такий нічний режим, типа режим ночника. Включаєш його і червоним. Червоним він світить. От такі фонарі. Характеристики його, це, значить, індикатори зарядки тут показують. Показують зарядку. Ось так включаєш і показує, наскільки він заряджений. TCL фірма TS36, 15 Вт, 3,7 вольта, 3200 мА. Люмій скільки не знаю, але світить він ну прям шикарно. Тому замовляйте такі фонарі, 550 гривень за штуку.